Сіли з Каролінкою, напевно, знов будувати щось з lego, тому що Каролінка каже, що космічний корабель, що з ним не так?
Він же старий.
Він вже старий, все. Та, треба збудувати щось нове. Що будемо будувати?
Зараз придумаю щось класне.
О, зараз придумаємо щось прикольне і збудуємо. Ну все, той космічний корабель можна демонтовувати. Що ти собі зробила гребінець? Та? <laughs> Волосся собі чухає. Ну окей, чухай. Так, розкладаємо, демонтовуємо цей будиночок.
Ти не будеш будувати, тільки я.
Ні, тільки ти?
Викончики нам не треба.
Добре. Добре, я тоді буду тобі допомагати розбирати. На вулицю не підемо. Там, в принципі, сонце зараз 0 градусів. Дуже холодно. Тому ми сьогодні вдома будемо. Так, можете написати в коментарях, хто любить lego. Взагалі, lego duplo саме, напевно, найкраще lego. Воно дуже швидко розбирається, бо в LEGO Classic детальки менші і там дуже тяжко їх всіх розкладати. Lego duplo ідеальне для діток. Тим більше, що кожного року появляються в нас нові колекції. От ця хатка, що в нас попалася на Миколая, що Миколай приніс, то її вже зняли з виробництва. Все, її вже немає. А цього року появилися якісь нові колекції. Інженер Каролінка вже збирає, які потрібно детальки. Тримай. Вікна тобі треба чи ні?
Ні.
Не треба? У тебе що, не буде хата? Буде щось інакше? Добре, я тоді вікна забираю. Все. У мене буде віконний завод. Якщо тобі треба буде вікна, то можеш звертатися до мене. А, то у нас сьогодні буде день роботів. Так?
Всіх.
Всіх роботів? Угу.
Вони от такі мечики, великі, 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 великі.
Ага, по зросту будемо робити. Від меншого до більшого.
Такі, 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 такі.
І що потім в кінці? Битва роботів буде?
Ну, будуть битися, хто переможе.
Ясно. Буде чемпіонат між роботами, так що цих людей не треба. У нас сьогодні знов пройдуть битви роботів. Типу dinoster. Dinoster щось став самим кращим мультиком для Каролінки останнім часом.
Дивись.
Вона...
Дивися!
Що там, показуй. Ого! Це такий робот-динозавр виходить, бо в нього ще хвіст є.
Класно, тільки він маленький. А мені будувати динозавра чи мені тільки дивитися?
Тобі тільки дивитися.
Ага, мені не можна будувати.
Я тобі тільки що сказала. Тільки дивитися.
Добре, все, я тоді дивлюся. І не допомагати нічого.
Так, не допомагай мені, я сама то все збудую.
Угу, добре. Така самостійна дівчинка. Я можу, в принципі, збудувати собі щось з вікон. Вони ж лишні, ти їх не будеш використовувати.
Та буду.
Та будеш? Ого, то все, значить, для тата роботи нема. Коротше, Каролінка збудувала два однакових робота аналогічно. От вони хвостами доторкаються один до другого. Ого. А, то їх тепер вони трансформуються як dinoster, та? Два робота з'єднуються і роблять метатрон. Можна ще додати зверху нового робота, він їх з'єднає і буде такий величезний. Думаю, в неї є вподобання до тих всіх роботів, трансформерів від мене, тому що я в дитинстві, як був малий, десь такого віку, як Каролінка, я дивився завжди трансформери. Оці от, що йшли по телевізорі.
А ти коли був малий, ти коли був малий, ти дивився Діностера?
Я коли був малий, Dinoster не було ще. То він тільки зараз вийшов той dinoster, тому ти його дивишся.
Делбі.
Делбі тобі подобається? Ого. Коротше, Кароліна казала, що їй найбільше подобається ця жовта дівчинка Делбі. І хотіла, щоб їй подарили цю Делбі. От, трансформація пройшла. Три однакових робота з'єдналися докупи. І то тепер вже все, космічний такий робот-трансформер-літак.
Я піду в туалет, а ти чекай мене тут.
Добре. А можна я вже буду тут проводити битву роботів, чи тебе треба чекати?
Мене треба чекати, я схожу по кисю.
Добре. Давай, тільки скоренько.
Добре.
От, ого, то вже четвертий робот будується. Його, напевно, теж десь монтує там згори. Я бачу, тобі lego взагалі подобається. Бо в мене lego, я купляв маленькі-маленькі такі lego в пачках, малесеньких, ніколи не купляв великі пачки. Вони в мене стільки назбиралися, що я все пакував в один кульок. То в мене був один величезний кульок маєчка такий. Де воно зараз є? Уже немає. Я просто потім вже виріс і мусив то lego
Викинути.
викинути. Та. На жаль, я його викинув. Тому що там не було оригінальне lego, там було буквально один-дві модельки оригінальні, а всі решта в наш час можна було купити за дешевшу ціну китайські всякі ті копії. А китайські копії, коли купляєш lego, то там або деталька така нерівна була, така от зігнута, що ти не міг її вчепити одну на другу, вона не чіплялася. І мусив вибирати, яка була рівніша. Тому, коли став старший, пішов вже на навчання, робили порядки і утилізували lego.
А ти б хотіла, щоб воно лишилося, щоб побавитися?
Так, якщо ти за цього дорослим, ти міг лишити мені.
Ага, бач, я ж то не знав, що буде така в мене принцеса, яка захоче теж легом бавитися. Ну, Наталя не мала lego, їй взагалі інтересно цим бавитися. В неї lego як вперше, так як в тебе. Ого, то воно так має скріпитися. Оцією деталькою. Воно не знаю, чи втримається. Бач, воно не втримується. Воно так хвіст за хвіст не вчіпляється. Все, молодчинка. Збудували величезну знову. Як цей робот буде називатися? Можемо придумати якусь назву?
Я хочу, щоб називався dinoster.
Dinoster робот. Добре. Діностерик у нас тепер такий получився.
Дивися так.
Давай я подивлюся. Вау, у нас з'єдналося уже 5 роботів. Два — це є нога, потім тулуб, голова і взаді ще хвіст. І всі роботи всі однакові. Класно. Взагалі супер. Мені сподобалося. Величезний, величезний робот dinoster. Треба дивитися, де детальки ті з'єднуються, і все. І заклацуєш. О, є. Клас. Ну, бачиш, я ж кажу, досить зручно lego duplo для маленьких діток, і вони потім підростають і все рівно бавляться. Що, ще одна деталька? А як ми її пропустили? Ми ж її не замітили. Ого. Діностера виросли якісь вуха. Ого, вона я ще маю таку платформу темну, може нам треба буде десь її вчепити. О, то все, то вже детальки закінчилися. Тільки вікна залишилися. Але я знаю, як ми можемо нападати на великого робота. Це ж dinoster. А dinoster живе в якому світі?
Динозаврів.
Динозаврів.
І він самий сильний.
Він самий сильний. А в нас в Kinder Joy попалися прикольні динозаврики. Зараз покажу, які. Ось такі от у нас динозаврики. Оранжевий якийсь попався. Ось такий от фіолетовий. Оцей класний.
Ні, ти пропустив. Дивись. Один, два.
А, ти так хочеш рахувати?
Ні, дивись.
Оцей такий гарний.
Один, один, два, три, чотири.
Кажи, ну давай порахуй, я зараз покажу Тірекса. Я третього покажу. Тірекс самий з них прикольний. Він такий прозорий повністю. І на сонці проглядають його кістки. Зараз я розчіплю його напополам, так як він попався, і покажу. От, всередині кістки Тірекса. А Кароліна каже, що вона хоче ще в Kinder Joy, щоб їй попався, які там в колекції є ще динозаврики?
Птеродактиль.
Ого, ти хочеш, щоб він літав, так?
Так.
У тебе є один літаючий динозаврик, оцей. Але це якийсь як не птеродактиль, щось не знаю, який він. Але він, бач, теж з крилами. А ти хочеш так, щоб крила були розпущені. Ну, в загальному, от в Kinder Joy ці динозаври колекція класна. Оцей прикольний попався. Ну, самий фаворит, це, кажеться, цей Тірекс.
О!
О, ти його Тірекс з'їв. Ра! А ця деталька, це що в нас? Голова?
Це квантово.
Це квантова? Ох, нічого собі.
Вона додаває силу.
Додає сили квант? Я, коротше, аж в шоці. Тут ти все про той мультик знаєш, навіть квант знаєш. Квантову силу. Квант, який додає силу. Все, Кароліна, ти підеш на квантову механіку <laughs> вчитися, бо ти вже знаєш силу кванта. Пішла, що вона буде бавитися динозавриками, а цього от робота величезного dinoster вона зробила для мене. Все, то ми будемо тепер битися так? Ну, давай. У мене робот вже пішов. Ро, дивися. Але квант, сила кванта в динозаврів собі забрала. Ну, ви розумієте тоді, хто переможе. В кого сила кванта, той переможе. Ой, там ще якісь квантові ці детальки полетіли. Ага. Ой! Все, ти перемогла.
Мені треба хвоста.
Хвоста? Ну, вон хвіст. Ну, хвіст. То типу трофей, так? То ж ти перемогла великого того динозавра.
Де?
Вон ноги лишилися. А хвіст ти забрала, то голова відпала. І роги порозліталися. Ого, який робот, вертоліт, літак. Клас. Прикольний. Це як літаюча тарілка. Я тут починаю з вікон складати робота величезного. Не знаю, чи в мене щось вийде, чи ні. Що? Великий? Та?
Розломий. Нам не треба вікна.
Ні, ще треба ще великий.
Нам не треба вікна.
Не треба, ну тоді давай. Землетрус, та? Робимо землетрус? 1, 2, 3. Землетрус розламав робота.
Ти маєш
<laughs> Все, вікна до вікон. Я поняв. Так, татові не можна сьогодні нічого складати. Я зараз візьму той журнальчик з lego, подивлюсь, які там є нові ще колекції.
Тут можете прочитати, що захочете.
Так.
Ну, тут максимально lego є велике,
Давай. Та, максимально lego є велике.
є Спайдермен.
Та, клас. Зараз я подивлюся. Так, ми цю книжечку взяли.
На початку треба.
Це рекламка була в Монако з lego, яку можна замовити.
І якщо ви щось замовляєте, то я вам вертоліт вам принесе замовлення.
Ясно, добре. Я подивлюся, якщо є вертоліт, то я замовлю. Хочу вже грати в замовлення. Так, тут lego на початку, lego duplo. Ну, це для дуже маленькі ці всі lego. Я дивився навіть на оцю колекцію в коробці зеленій, але там, якщо чесно, ну, не так багато деталек, як би того хотілося. Є оця от пластина, що ми докупляли. Спеціально її купляв, щоб хатку ставити, але не завжди ми будуємо хатку. Тут є колекція для дуже-дуже маленьких діток. От, всякі сонечка збирати. Ну, там дуже мінімально детальок, і плюс, щоб воно ще їздило. Десь є ще аво колекція для ванни. У нас появився отакий зараз в новій колекції Lego Космонавт. Раніше була інша космічна ця ракета, тепер така. Якийсь дитячий майданчик є, там теж дуже мало детальок.
Він набрав, дивись, скільки він набрав коробок.
Lego Поліція Кароліни вже є. Ого! Дуже багато. Він майже як нова пошта, стільки набрав тих пакунків, і зараз той квадрокоптер полетить в поштомати розносити. Так, є ще тут класна оця, мені подобалася колекція з паровозиком. Вона на батарейках. Але там купляєш цю колекцію з паровозиком і потрібно потім докупляти окремо детальки, ну, коротше, ці рейси, щоб робити чим більшу дорогу. У самій колекції там, ну, якби є, але не так багато, як би хотілося завжди. Оця Каролінки колекція була саме перша, що ми вирішили попробувати, і їй воно так зайшло класно. Вам, якщо не маєте lego, а дитинка є, ви можете купити їй оці от деталі, самі перші. І подивитися, чи вона захоче бавитися, чи ні. Нова хата. В нас була біла, а тепер така от жовтувата появилася. Я думаю, на наступний рік буде ще інша якась хатка. Хатка на дереві. Теж класна колекція. Ну, гарно виглядає, принаймні. Потім є карси, хлопчачі такі варіанти. І Disney колекція з Mickey mouse.
Дивись, скільки він вже набрав подарунків.
Ого-го! Він то зможе все донести таку велику колекцію тих коробок? Я думаю, що зможе, бо він дуже сильний робот.
Ну так.
Lego duplo, Спайдермен є, Дональд Дак, Мікі і, я так поняв, зачарована. Ельза Frozen, так. Ого, вже везе. Все, приземлився. Ну, давайте всі мої пакуночки.
Клас. Це всі пакунки. Зараз будемо робити що?
Розпаковку.
Правильно! Все, я зараз буду тим бавитися. Так що, ну, кого цікавить оцей каталог, можемо в інший раз ще передивитися, бо тут є от колекція Gabby Dollhouse, оцей от будиночок.
Вася вже. Вася вже.
Він зараз супер дуже популярний. Я боюсь, щоб він не пропав, хоча він розрахований на плюс 4 рочки, якраз для Кароліни. Але тут йдуть ці деталі від Classic, досить такі маленькі. Його можна тільки раз скласти у вигляді хатки і все. Її, на жаль, не можна розібрати, щоб потім складати роботів чи будь-що. Тільки оцей будиночок. Тут є 6 кімнаток.
Ні, я зможу скласти робота.
Ну, так.
Якщо ми його купимо, він ще буде розібраний, то я буду робити робота.
Та. Угу. Ясно. Тут тільки, на жаль, Кароліна в твоїй фантазії. А тут так не вийде. Тут ще є ліфт. Що мені сподобалося, в lego є ліфтик, і вона на кожен поверх може приїхати. Тут в неї навіть є друзі її, цієї Гебі, якась киця, киця, якась Hello Kitty навіть є. Бачиш, в неї є дитяча кімната, потім є ванна, то якась, що в нас, кухня, потім рок-кімната, де вона музику співає, спальня її, і дитяча для оцих всіх котиків, чи якась котяча <laughs> кімната.
Ні, це Габі.
Так? А тобі подобається Габі?
Так. Дивися, друге Габі, а друге котики.
Що там? Угу. Ну, взагалі класно. Є з чого вибрати. От з Classic Disney там такі замки круті. Знаєш, якби в мене була можливість в дитинстві вибрати, я би собі повибирав там. Я люблю замки. Замки, lego. Так, ми з Кароліною придумали, що це в нас іде поштомат. От всі поштові відділення. Тут в нас збираються всі замовлення. Все, можна кидати. Зараз перевіримо, чи працює в нас поштомат. Є. Все назбирується тут в ковші. Давай. Ого, а можна мені, то можна і знизу кидати, і посередині, і зверху. Залежить, хто замовив. Ой, нижнє давай. Є. Подивимося, чи багато посилок в нас тут збереться. Все. Lego нова пошта. <laughs> Доставка майбутнього. З Lego Duplo можна зробити все. Хоч класік, хоч креатор, хочеш хатку, хочеш робота, хочеш поштомат, хоч космічний корабель.